Ми поливаємо кожний горщечок.
Працівниця Вінниця Зеленбуду Надія Ключківська поливає сульфінію. Квіти ростуть у горщиках, їх садила, каже, зі стеблини. По сусідству на стелажах у теплиці бегонії, агератум та сальвії. Окрім рясного поливу, додає Ключківська, квіти підживлюють та дивляться, аби не завелися шкідники.
Доглядаємо, як за малими дітьми. <laughs> Дивилися на температуру. У нас тут температура різна, буває і двадцять, і двадцять два, а як сонце на, на вулиці, і тридцять п'ять, і до сорока.
У цій теплиці при температурі майже плюс двадцять п'ять градусів ростуть однорічні декоративні кущі агератум. Їх виростили з насіння, розповідає працівниця Зеленбуду Леоніда Турчак. Додає, щоб кущі мали гарний вигляд і рівномірно росли, за ними потрібен постійний догляд.
Прополюємо, прищіплюємо, щоб воздух доступав до квіток, щоб гарний кущик був.
Загалом у дев'яти теплицях Зеленбуду понад сто п'ятдесят тисяч рослин – чорнобривців, канни, пеларгонія, альтернатери. Їх розміщують у три рівні, каже квітникарка Надія Ключківська. Додає це, аби зекономити площу.
Це в нас альтернатера, це пеларгонія, це в нас канни. Мало в теплиці місця, немає де вішати, то на поверху повішали. Підібрали так, щоб друг на друга нічого не влияло.
Цьогоріч вперше у Вінниці висадять ампельну фіалку. Нею прикрасять Майдан Незалежності, каже заступниця директора підприємства Тетяна Прибиш.
Вона витримує цю несталу температуру, коли ще вдень у нас уже доволі тепло, близько п'ятнадцяти градусів, а вночі п'ять, навіть чотири, буває легкий приморозок, ця квітка його чудово витримує. І ми вперше хотіли її спробувати і висадити. Якщо воно піде і все буде добре, вона гарно себе почуватиме, саме через то і його є невелика кількість, саме двісті штук. Якщо все буде добре, то ми будемо і черенок самі знімати, можливо, докуповувати, і на наступний рік цих локацій збільшиться.
Прибиш додає, кожна клумба у Вінниці має свій дизайн, тож як виглядатиме та скільки потрібно висадити квітів на метр кубічний, планують заздалегідь.
І майстри, і дизайнери, які проєктують квітники, підраховується певна кількість, і виходячи з певної підрахованої кількості восени, складається план в теплиці на рік. Скільки потрібно висіяти, скільки потрібно відчеренкувати.
Перші квіти у Вінниці висадять у травні на клумбі біля меморіалу слави. Юлія Вознюк, Олег Смаковський. Новини на Суспільному. Вінниця.